Всім привіт! Весна закінчується. Поволі наступає літня пора. А у мене на дачі в моєму апі-заповіднику та в усіх диких куточках постійно, практично кожен день поповнення. І свійських тварин, і не дуже. А ось на найтемнішій ділянці, там де ростуть гриби, хтось взагалі вирив нору. Сподіваюся, що це нутрія, а не лисиця. Не відстають і свійські тварини. В усіх вольєрах купа гнізд із маленькими та підрослими крольчатами. Це найменші із тих, хто вже бігав. Вони завбільшки з м'яч для великого тенісу. У них три роботи – спати, ховатися та полювати на крольчиху. А ось і батьки, які відпочивають від нащадків на даху будки. Життя буяє. Чого не можна сказати про наших осмій, яких із тисяч залишилися тільки одиниці. Дорослих комах не стало. Вони виконали свою місію. Тепер вся популяція осмій майже цілий рік, всю літо, осінь і зиму проведе в трубочках, щоб навесні повторити все спочатку. Але найновіші мої мешканці не в норах і не в трубочках, навіть не в колодах і не в вольєрах. Я показувала, як дикий припутень звив на старій груші гніздо. А ось вже результати. Йолки-палки, тільки хотіла зняти репортаж про припутнів, у мене знову непередбачуване поповнення. В пусту колоду залітає бродячий рій. І це відбувається просто зараз на моїх очах. Ні години, ні дня без поповнень в кінці весни.
Фух, повертаємося до гнізда припутнів. Точно так же одним оком нещодавно за мною спостерігала доросла самка голуба. А тепер спостерігаю пташеня. В країнах Європи цих голубів дуже багато, і вони гніздяться просто в містах на рівні із сизими голубами. Але в Україні ці найбільші представники голуб'ячих вважаються червоною дичиною. А якщо додати сюди абсолютну беззахисність потомства і небагатоплідність, взагалі дивно, як вони у нас ще зустрічаються. У припутнів майже завжди тільки двоє пташенят. Ось як у нашому випадку. Рідко буває одне, а ще рідше троє. Тому вони завжди і небагато чисельні. А враховуючи те, що за ними полюють хижаки скрізь, вони намагаються розмножуватися поближче до людини, подалі від хижаків, але все одно залишаються абсолютно дикими птахами, на відміну від сизих, і ведуть дуже потаємний спосіб життя. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!